Ви тільки подивіться, які у мене прикольні получилися бутерброди з фаршем. Робиться супер просто і це дуже смачно. Спочатку зробимо фарш. Я купив отакий от якийсь курячий, пів кілограма беремо. Далі до фаршу додаю одне яйце, трошки солі і трохи перцю. І тепер тако прям рукою треба все вимішати. Як на котлети, коротше. Ну а тепер все дуже просто. Беремо батон і отак от викладаємо наш фарш. І виходять у нас ось такі от бутербродики, дивіться. І тепер наші бутерброди викладаємо на сітку з духовки. Будемо запікати приблизно п'ятнадцять хвилин. Ну, будете дивитися по готовності. Получилося в мене, до речі, з пів кілограма фаршу п'ятнадцять бутербродів. Бутерброди приготувалися. Подивіться, як це все виглядає. Гріночка підсмажилась. Ммм. Кайф. Взагалі, ви їх можете трохи удосконалювати. Можете в фарш додати кукурудзу, цибулю, можете наверх покласти помідору, ще сиром посипати. Але мені чогось подобається в оригіналі, бо виходить супер хрустка грінка. І що я хочу ще вас попередити. Якщо ви робите на гості, робіть їх багато, бо вони просто улітають всі в моменті.